Всім привіт! З вами Shwepps. Сьогодні хочу з вами поділитися, як я буду готуватись та їхати безпосередньо в бревет. Перший бревет в 25-му році. Забув, як називається, напишу ось тут. Поїдемо першу двохсоточку в цьому році. І так, що ж я беру з собою в бревет? Погнали! Перше, що обов'язковим порядком має бути, це запасна камера, латочки, лопаточки, мультитул, у випадку щось десь відкрутиться, прикрутиться. Так як їдемо, погодка буде не дуже, обов'язково візьмемо ще й дощовичок. Це взагалі пристрої, без яких я не їжджу, це велокомп і радар. Фара, думаю, на всяк випадок треба. Мінімальний мультитул. Раптом вискочить якийсь лось, а я без пласкогубців. Ну, таке. Так як дорога дальня, можливо, всяке буває. Візьмемо ще й павербанк. Обов'язково. Шолом обов'язково, без нього взагалі ніяких бреветів бути й не може. Із харчування безпосередньо станемо ще десь по дорозі щось з'їмо, але це в нас ізотонік, який буде в дорозі питись. У нас батончики Сіс, гелі Сіс, Нутрилон теж. Тобто всі смаколики, які максимально, мінімально треба завантажувати з собою. По велосипеду. О, кіт. Що там, кіт? Здорово. Як діла? Ах ти морда. І так, по вельчику, що потрібно на велосипеді? До речі, до всього не додав ще, що обов'язково це насіс, який повинен бути. У мене він такий маленький, мініатюрненький тут висить. Так, банка раз, банка два, вода, ізотонік вистачить. Більше такого начебто нічого не треба. Ну, понятно, тут у мене радар, тут то, то, то. Цацькі-пецькі, ланцюг мажем. По вельчику все обслужено, все переключається, все працює, все окей, нічого не хрустить, все їде. Трошки колеса тільки грязні, блін, за квартиру від жінки по шиї получу, нічого страшного. Сумочка раз, в яку все завантажується. Сумочка два. Пошли, покажу. Ай, цяцька. Ішов додому і чисто випадково, ну, чисто випадково йшов, коротше, на ступеньках. Бачу якийсь пакет. Открить треба подивитися, що. Ну, не буде ж він валятися, що пакет якийсь лежить. Думаю, ну заберу додому, подивлюсь. І так, пакет, який я сьогодні знайшов. Розпаковочка. Ух ти! Ух ти! Та ти що? Та ти що? Йолки-палки, це що за пушка? Я в шокі, прикинь. А ну-ка, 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 щас, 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 щось знакоме мене. А, точно, помню, що десь бачив. Та ти що? Та ти що? Диви, що буде.
Короче, тепер у мене буде не одна, а дві сумки підури. От що значить. Ходіть пішком. Будете знаходити, як і я, щось. Ну так і от нежданчики. Да. Ай, дивись, як находочка хорошо вписалася. Йо-моє, диви, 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 просто. Та я не можу, диви. Та ти що, а скільки влазить вкуснях у нього? Короче, тут одне, тут друге. Ще б оце сюди в стіль би, ось сюди, оце, ось сюди, оце ще сумочку таку. Та ти ж. І вообще просто, просто можна бревети 700, 800 тисяч, мільйон катать просто. В космос улітати можна. Пушка. Ну що? Всім привіт ще раз. Сьогодні у нас бревет. Вельчик готовий. Я морально теж. Приїхав на фініш, трошки далі там припаркувався, щоб уже коли приїду назад, не прийшлось знову кудись їхати, а то вже приїду і вже одразу треба буде пакуватися знову в машину. Тому їду на місце старту. Ну і будемо їхати. Подивимося, що, як, до чого. Ну, покажу. Коротше, що, погнав я на старт. Місце збору. Під'їжджають і під'їжджають. Якщо ви думали, що це я тільки такий помішаний. Ну що, це старт. Підготовка, останній інструктаж. Ми стартанули. Самий кайф цих бреветів, те, що один їде на шосейнику, а другий їде на МТБ. І типа їдуть всі в одному. Це, блін, прикольно. І я на них. Не шосейник, але теж нічого. І так, годину 9:07 зараз, 8 ми виїхали. 34 кілометри вже є. Пульс просто шкалить. Отпусти, там хлопці поперли. Я за ними тупо не встигаю. Ці шосейники, ну їх нафіг. Фу. Капець. Але їду.
50, 52 кілометр. О, це теж учасниця бревету. Це в нас Макарів. Когось з хлопців догнав. Фух. Але тяжко йде щось. Дуже тяжко. Десь 70 кілометрів вже десь є. Може, трохи менше. На навігації їду, клацать не хочу. А це такий кусочок, щоб. Ой! Щоб скучно не було. Йолки-палки. Ого. Брусчатка, звісно, дає своє знати. Йо. А. Я надіюсь, цей кусочок невеликий буде. От буває добряче. А як на шосіку тут їхати, я взагалі хрен його знаю. Оце халепа. Фух. Будемо об'їжджати максимально, що можна. Цей кусочок дороги саме веселий. Це просто хана. Вже руки відбило так, що капець. Вирішив трошки швидкість зменшити. А в цілому 85 кілометрів. Політ нормальний. Їхати можна. І що? Перша сотка є. Догнав пациків. Поки вони тут на шосіках не сильно можуть валити, я їх трохи догнав. Нарешті виїхав на нормальну дорогу і швидкість додавалась. Їхати веселіше. Вітер, правда. Ну ви самі все чуєте. Фух. І дощик. Погодка, конечно. Фух. Швидка така зупиночка. Кулінічі. Водичку поповнить. І газувати далі. 113 кілометрів. 12 година. Коротше, ще трошки. Ще 90 кілометрів майже.
Сейчас быстренько брюхо наб'ю. Все хорошо. Єдине, що ця дорога по плитам по цим. Це хана. А так? А цілому норм. Поташ. О. Фух. Вітер просто шатає ногу. Чесно, я щось аж втомився. Трошки треба перепочити. О. Нема нікого. Що в ту сторону пусто, що в ту сторону пусто. Якось попали. Ті, що швидкі уїхали, ті, що повільніше там. І типа я. Клас. Ладно, трошки треба перепочити, бо щось габела. Доїжджаємо. Ще десь 15 кілометрів. Буде фініш. Це вже фініш. 200 км. Oh, yes. За 7:47. Oh, yes. Хто молодець? Я молодець. Па-пара-па-па-па-па. Чи горжусь я собою? Да. Це найкращий час на 200. Перед цим було, якщо не помиляюся, 8:20, щось таке. А тут виїхав з 8 годин. Кайф. Довольний, як слон. Друзі, дякую за увагу. Пальці вверх, підписка, вподобайка. Ой, блін.